Припаємо всі платки, які є. Внутрішня платка з Type-C роз'ємом, для того, щоб могла вона заряджатися. Вона буде многоразова. Це не один раз вони зможуть хлопчики користуватися. І будемо її спаювати, цю платку, до акумулятора, який береться з тих же самих уже використаних цигарок електронних.
Так майже щодня кропітливо виготовляє бліндажні лампочки для наших захисників на передову криворіжець Андрій Кротов. Одна така, в залежності від ємкості батареї, здатна безперервно світити від 4 до 8 годин. Від літа волонтер зробив більше 300 таких лампочок. Вдень приблизно виготовляє їх з десяток. На один виріб іде до 15 хвилин, а от собівартість виходить не більше 100 гривень.
Ось вона десь отак горить. Яскраво освітлення вистачає на усю комнату. Ось так, вся кімната світиться, будь ласка.
Вже котрий місяць трудиться Андрій і над павербанками, які також призначаються для захисників. На його рахунку вже 60 таких. Складаються вони із вже готового корпусу та акумуляторів від електронних сигарет. Військовим віддає одразу із зарядним пристроєм. Аби повністю зарядити його, потрібно 10 годин. Але це цього вартує.
Вони всі мають Q-Charge третій роз'єм заряду, який має швидкісну зарядку, і також 2,4 ампери, що дозволяє хлопцям заряджати одночасно два телефони. Не один, а вже два хлопці заряджають. Він має ємкість для 50 тисяч міліампер. Вистачає хлопцям приблизно, кажуть, від 7 до 10 телефонів без питань.
А нещодавно волонтер взявся за виробництво більш потужнішого пристрою – зарядної станції. Відправив на фронт вже 5 таких агрегатів. До них іде в парі кілька зарядок, аби швидше поновлювати батарею. Робота займає від 2 до 3 днів. На маленьку станцію йде близько 45 акумуляторів, на велику вже 130. На кожній обов'язково детальна інструкція.
Це ємкість самої батареї 120 тисяч міліампер. Сама станція у нас на 100 Вт. Є більше, є на 500, є на 150. Це мається на увазі, кому куди вона потрібна. Ця станція виготовлена для того, щоб хлопці могли підключити свій Starlink. Хлопцям подобається, і я почав далі їх виробляти.
Сам Андрій згадує, з дитинства любив займатися технікою. Аби поліпшити свої навички, постійно шукає нову інформацію. Працює на ArcelorMittal, але зараз деяких працівників перевели на неповний робочий день. Тож весь вільний час почав присвячувати волонтерству та допомозі нашим військовим. Спочатку закупляв їм необхідний одяг та спорядження. Тепер його вони знаходять самі або через інших волонтерів.
З 24-го я почав, і це досі я не можу зупинитися. Гроші закінчилися, а думаю, я ж вмію щось зі своїми руками виробляти. І почав виробляти. Сьогодні одним хлопцям, завтра дзвонять інші, просять. Станції зараз Дуже багато вже хто хоче, бо знали, що це новинка в мене, і всі хочуть дуже його отримати.
Готові вироби військовим передає поштою на різні напрямки. Останні поїхали на Бахмутський. Андрій зізнається, волонтери зараз дуже втомлені та просить їх не опускати руки. Особисто йому додає натхнення його родина, особливо двоє дітлахів. Допомогти в зборі необхідних деталей для виробів також можете і ви. Зараз потреба є в згорівших лампочках та електроцигарках. Достатньо принести їх за адресами, де організували збір, аби потім передати Андрієві. Весь перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.